До нас сьогодні завітала гостя. Хто це? Дізнаєтесь, відгадавши загадку. Як розплющить вранці очі, то вже цілий день скрикоче, скрикаке та скрикаке, мов питає, що таке? Всюди суща й білобока називається сорока. Одного разу сорока знайшла пшеничний колосок. Вона його склювала і захотіла ще. Сорока зустріла мишенятко і запитала в нього, де можна знайти ще колоски. Мишеня намалювала шлях на поле, але сорока не знає, як ним користуватися. Допоможемо їй. Покладіть перед собою круг помаранчевого кольору. Праворуч від круга квадрат червоного кольору. Над квадратом розмістіть два трикутники жовтого кольору. Праворуч від трикутника два овали зеленого кольору. Праворуч від овала прямокутник синього кольору. Сорока нам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде поле. Геометричні фігури такі різні, водночас мають спільні риси. Покладіть квадрат і прямокутник перед собою. Розгляньте фігури. Прикладіть до кожної круг та овал. Чим відрізняються фігури? Перші фігури з кутами. У трикутника також є кути. Скільки кутів у квадрата і прямокутника? Чотири. А сторін? Також чотири. Як можна назвати ці фігури? Чотирикутниками. Вони однакові? Ні, вони різні, але мають по чотири кута та по чотири сторони. Коли сорока відлетіла на пошуки колоска, вона залишила у гніздечко своїх діточок, сороченят. Давайте ж порахуємо, скільки сороченят у гніздечку.
Чотири. Повернулася сорока із колосками. Скільки вона принесла колосків? Всього чотири. Дітки, а скажіть, будь ласка, наскільки з поверненням сороки збільшилась кількість птахів? На одну пташку. Скільки птахів у нас стало разом? П'ять. Чи вистачить усім сороченятам колосків? Як зробити так, щоб сорок і колосків стало порівну? Вірно, додати ще один колосок. Наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? А наскільки число чотири менше, ніж число п'ять? Число п'ять позначаємо цифрою п'ять. Проведіть пальчиком по контуру цифри і пропишіть її в повітрі. Цифра п'ять складається з двох рисочок та одного крючка. Сорока зібрала зернинки різного кольору. У першому рядочку у неї вийшло три жовтих зернинки, а у другому чотири сині зернинки. Скільки необхідно докласти жовтих зернин, щоб їх стало п'ять? Отже, число п'ять складається із чисел три та два. Скільки треба докласти синіх зернин, щоб їх вийшло п'ять? Отже, число п'ять складається із чотирьох та один. А наші сороки із сороченятами вже час підлітати назад до лісу. Давайте попрощаємося з ними та помахаємо їм ручками.